Тільки тісна плідна співпраця роботодавця, центру зайнятості та безпосередньо незайнятого населення може привести до ладу реальні показники працевлаштування населення, впевнена директорка Стахановського центру зайнятості.
В первую очередь они приходят, конечно, к нам, в службу занятости, когда они не могут найти работу. А мы уже, в свою очередь, обращаемся к вам, как работодателям, с помощью оказать содействие именно в трудоустройстве этих людей. Но у нас сторона и другая медали, то что и очень часто вам необходимы рабочие кадры, которые на сегодняшний день, к сожалению, мы не в состоянии обеспечить вас. Поэтому основная цель нашей сегодняшней встречи – это создание Совета работодателей.
Усі вкрай важливі питання тепер виноситимуть на раду роботодавців. До неї увійшли представники багатьох підприємств міста та регіону. Саме ці організації надавали та надають робочі місця людям. Головою ради обрали В'ячеслава Сисоєва, директора з персоналу і соціальних питань відкритого акціонерного товариства «Стахановський вагонобудівний завод». І це не дивно. Підприємство активно бере участь у різних програмах центру зайнятості.
Создание Совета работодателей на самом деле это своевременное решение, так как на сегодняшний день взаимодействие государственных структур и предприятий любых форм собственности необходимо для того, чтобы найти выход из той сложившейся ситуации, которая сложилась нестабильной экономической на предприятии, в городе и в стране в целом.
Добиватися збільшення квоти для стахановчан, засідати за необхідністю у вирішенні питань щодо взаємодії роботодавця тепер вже у трьохсторонньому порядку має на меті рада. Лише засівши за круглим столом, можна за одну нараду ефективно вирішити тривалі питання, обсудити потребу у кадрах, а також їх навчанні та перенавчанні.